Коли я була вагітна, я просто обожнювала цю страву, а чоловік іноді сварився, що типу азійська кухня не найкраща для вагітної жінки. Але я просто обожнюю фунчозу і дуже часто тепер її готую вдома. Для початку ось так нарізаємо курочку, маринуємо в солі, червоній солодкій паприці, сухому часнику та соєвому соусі. Даємо настоятись, поки нарізаємо овочі і паралельно готуємо лапшу. Вода закипіла, я її вкидаю, щоб вона там полежала буквально п'ять-десять хвилин, ну десять то вже навіть багато, я просто з неї забуваю. Тепер нарізаю цибульку, морковку, перець болгарських двох видів, щоб було гарніше, і ось такий огірок. Це особисто мій рецепт, який мені подобається. В Євразії теж, до речі, дуже смачна фунчоза, але Євразії в нашому селищі немає, тому справляюсь уже як можу. Ось так це все обжарюємо і обжарюємо так гарненько, поливаємо олійку, щоб вона прям до золотистої обсмажилась, і тільки потім я сюди вкидаю фунчозу, ще додаю теж соєвого соусу, трішки солі, якщо мені не вистачає, бо ми любимо солоненьке, і ось в кінці вже огірочок і кунжут. Все готово, це дуже просто, це типу як наші макарони, да? Самі звичайні з якимось м'яском, які ми робимо, але ж фунчоза, блін, ну ця лапша реально мені набагато смачніша за макарони.